Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
З авіації, артилерії та БПЛА російські військові за минулу добу 62 рази обстріляли правобережжя Херсонщини. У Херсоні попрощалися з військовим Дмитром Третяком. 42-річний солдат загинув на Донеччині. З 8 по 10 вересня на тимчасово окупованому лівобережжі області розпочався так званий «єдиний день голосування». Сьогодні стартував 25-й міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». Сьогодні зранку російські військові вдарили з мінометів по селу Веселому. За повідомленням обласної військової адміністрації, поранення отримав 67-річний чоловік. Також після 9-ї години на Одрадо-Кам'янку Тягинської громади скинули керовану авіабомбу. Про це розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
В результаті даного обстрілу троє людей дістали поранення, несумісні з життям. Це дві жінки та один чоловік. Чотири жінки отримали поранення, серед них дві жінки середньої тяжкості, їх було доставлено до лікарні. Дві жінки отримали легкі тілесні ушкодження, лікування будуть проходити амбулаторно.
Володимир Літвінов говорить, за минулу добу під вогнем російських військових опинились Бериславська, Милівська та Тягинська територіальні громади. Зокрема, місто Берислав і села Зміївка, Одрадокам'янка, Львове та Ольгівка. В Одрадокам'янці вчора одна людина загинула, а ще двоє були поранені. За інформацією обласної військової адміністрації, за минулу добу територію Херсонщини армія РФ обстрілювала 62 рази. Випустили 281 снаряд з мінометів, артилерії, градів, БПЛА, АГС, ПТРК та авіації. По Херсонській територіальній громаді били 14 разів, повідомляє міська військова адміністрація. Під вогнем були Херсон, Садове, Антонівка та Придніпровське. Поранених немає. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон. Дмитро Третьяков загинув 1 вересня в районі Бахмута. Влітку цього року чоловіка мобілізували. Після навчання був направлений на Донеччину, розповів його друг Юрій Попутько.
При виході на бойове завдання, на очередне бойове завдання, він героїчно погиб від осколків ворожих снарядів. Він був дуже добра людина. Він, ну, ви знаєте, от це кажуть про таких людей, що він в своєму житті кота ніколи не образив.
Дядько Дмитра Микола розказує, чоловік працював майстром на підприємстві. Коли прийшла повістка, одразу пішов на медкомісію.
Хлопець дуже добрий, скромний, добре вчився, працював, коли не було Пройшло буквально 3 місяці всього, і він загинув на Бахмуті. Добрі люди уходять. Всього 42 роки.
У Дмитра залишились донька і мати. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. На тимчасово окупованих територіях Херсонської області розпочався так званий «єдиний день голосування», який триватиме з 8 по 10 вересня. Політолог Дементій Білий говорить, працюватиме 51 приміщення для голосування, і це не відповідає кількості заявлених створених виборчих дільниць.
Тобто, як це може бути, що 233 дільниці створено, а приміщення для голосування 51? Це нонсенс. Ну добре, вони звітували, що 233 дільниці. Якщо 233 дільниці у них працювали і ці 53% виборців проголосувало, це 319 тисяч. Це означає, що ці дільниці повинні були працювати цілодобово 5 діб, розумієте, щоб всіх цих людей видати їм бюлетені, записати їх там в список, щоб додати людині розписатися. Оце потрібно за найскромнішими підрахунками 5 діб. Зрозуміло, що цього не було, щоб кожні 5 хвилин видавати бюлетені цим людям.
За словами Дементія Білого, організовуючи фейкові вибори, окупаційна влада керується не законами РФ про вибори, а інструкцією, яку затвердив так званий тимчасовий виконувач обов'язків губернатора області Сальдо.
Я думаю, ніхто не буде двічі голосувати. І в більшості своїй члени комісії просто будуть заповнювати ці бюлетені і розписуватися за тих людей, хто не прийшов. Бо ми знаємо, що багато людей, які мешкають на території окупованих ворогом, вони просто намагаються уникнути цього голосування. Якщо ти не працюєш там на ворога чи там десь в якійсь там комунальній установі, то тобі навіщо тобі голосувати? Ти можеш просто не з'являтися біля цих пересувних пунктів для голосування.
За рішенням окупаційної влади в Олешках та Голій Пристані голосування відбулось раніше, нібито з питань безпеки.
Ще 3 серпня, ще за місяць до початку дострокового, так званого дострокового голосування, взагалі так званого дострокового, так званого голосування на так званих виборах, 3 серпня Захарова оголосила, що буде, вони очікують 70% явки. І було оголошені результати соціологічного опитування, що з 80% виборців Херсонської області проголосують за єдину Росію. Тобто, ми можемо порахувати, що на ці 36 місць так званої Херсонської обласної думи, які там розігруються, 80% це будуть Єдина Росія, а 20% цих місць, там скільки там, ну я не знаю, там кілька місць будуть на решту там трьох цих партій, які там висунули також. Окупанти вирішили відмовитися від мажоритарних виборів В Херсонській області, як вони сказали, з міркування безпеки. Я думаю, що це просто вони розуміють, що вони не назбирають з такої кількості кандидатів, мажоритарників, які не зможуть просто проводити ці вибори повноцінні. І взагалі це для них це занадто для цієї комедії, яку вони влаштували.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон. 25-й міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії» у Херсоні розпочався карнавалом у середмісті.
Хоч сьогодні карнавал у нас такий маленький, але він знаковий. Ми хотіли вийти на цю площу, як ми виходимо в 25 років на неї. І тут багато, ви пам'ятаєте ці наші величезні дійства, які ми влаштовували. Але знову ж таки, друзі в різних театрах теж сьогодні вийдуть на свої площі перед своїми театрами і пошлють нам вітання щире. І це буде такий уже карнавал, в якому буде задіяна вся наша Україна.
В наш час Мельпомена – це можливість поринути у світ творчості, у світ неймовірної акторської казки, і це дуже зараз нам всім потрібно. А взагалі, ну, це різнобарвний фестиваль. Це дуже круто, дуже гарно. І тому, хто ні разу ще не бував, ми дуже рекомендуємо. І надіємося, що після перемоги цей фестиваль знову заграє всіма барами саме у Херсоні, як це було завжди.
На участь у фестивалі подали 80 вистав, відібрали 70, які покажуть 68 театрів, розповідає Олександр Книга.
Різнопланові вистави, ми не обмежували якоюсь тематикою спеціально, тобто кожен пропонував те, що в нього вважає за найкраще. Але сьогодні, ви знаєте, в умовах війни репертуар потрібен різнобарвний. Хтось хоче поплакати, хтось хоче посміятися, це теж терапія, це теж наш вклад в перемогу, і тому будь-яка вистава на будь-яку тему сьогодні вона дуже буде актуальна.
У Херсоні Мельпомена розпочалась показом вистави «Позивний Горобчик» за твором Наталі Ворожби «Погані дороги». Це перша прем'єра в місті після повномасштабного вторгнення. Режисер спектаклю Сергій Павлюк.
Виникла ідея зробити на неї моновиставу. Почали шукати матеріал, одну п'єсу, другу, третю подивилися. І вона запропонувала, каже, робила проби на "Погані дороги" Наталії Ворожбит. Ну, ми почитали, да, лягло. Ми з цієї великої п'єси дістали одну лінію жінки-журналіста. І в процесі роботи розпрацювали, як на мене, дуже хороший образ. Вона стала жінкою військовою. І от у нас сьогодні відбудеться прем'єра.
Показати образ жінки на війні було нескладно, говорить виконувачка головної ролі актриса Тетяна Проворова. Вона лишалась у Херсоні під час окупації, не виїхала з міста і після звільнення.
Це дуже емоційно. Дуже. Це така натягнута струна, яка будь-якої миті може розірватися. Як у кожного, я гадаю, зараз людини, українки, українця.
Під час прем'єри у залі був аншлаг.
Враження
Болісне, ще поки болісно, тому що все ще переживаємо. Гра актриси бездоганна. І дійсно всі почуття жінки на війні, ми просто пережили разом з нею. Це дуже потужна, дуже сильна вистава.
Це дуже сильна вистава про наше сьогодення, про наше майбутнє, про нашу майбутню перемогу. Тетяна передала настільки всі ці емоції кожної жінки, кожного чоловіка, кожного громадянина нашої України.
9 вересня виставу «Позивний Горобчик» покажуть у Миколаєві, далі в Одесі. Фестиваль «Мельпомена Таврії» триватиме до 16 вересня. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.